Якісна освіта – запорука успішного майбутнього. А якщо процес навчання проходить в комфортних умовах для студента, засвоєння матеріалу йде краще та швидше. В Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого на одному з факультетів відкрили коворкінг центр – сучасний простір для роботи, навчання, відпочинку, проведення заходів освітнього та наукового спрямування. Коворкінг розділений на функціональні зони, що відповідають всім потребам сучасної освіти та науки. Тут є зони для навчання, самопідготовки та відпочинку, які створені за урахуванням потреб користувачів. Зручні пуфи, настільний футбол створюють атмосферу для відпочинку і творчості. Крім того, у коворкінгу є спеціальна кімната, де можна не лише долучитися до освітнього процесу, але й насолодитися запашним чаєм чи кавою. Тут кожен може знайти свій спосіб розвитку та реалізації потенціалу. В урочистому відкритті коворкінг-простора взяли участь ректор університету Анатолій Гетьман, викладачі, представники студентського самоврядування та студенти університету. Був запрошений і мер міста Ігор Терехов.
Дуже важливо, щоб у місті були студенти. Для нас це занадто важливо, бо е, місто наше, Харків, завжди був студентським містом. І я впевнений, що після того, як буде справедливий мир, е, ми будемо теж студентською столицею України. Для нас це занадто важливо. Бо від вас, дорогі мої студенти, залежить дуже багато. Як буде розвиватися місто, як буде взагалі розвиватися Україна. І ті знання, які сьогодні ви будете отримувати і отримуєте вже, вони дуже важливі для майбутнього всієї України. Тому вдячний вам за ваш вибір, вдячний вам за те, що ви знаходитесь у Харкові. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений в тому, що буде мир, справедливий мир, і ми разом будемо відбудовувати і всю Україну, і наше славетне місто, місто Герой Харків.
Після урочистого відкриття нової коворкінг-зони мер міста вручив подяки та відзнаки міста-героя кращим представникам професорсько-викладацького складу та студентам університету.
Ми дуже задоволені, це неймовірний вклад, і наразі студенти знаходяться в дуже подавленому емоційно-психічному стані, і такі от зони допомагають нам якось відволікатися, допомагають приходити до тями і знаходити сили далі навчатися, далі розвивати студентство і далі працювати над відновленням країни.
Метою коворкінг-зони є організація навчання та проведення дозвілля у позанавчальний час. Студенти отримують додаткову можливість працювати, відпочивати, спілкуватися та засвоювати знання у сучасному, комфортному та багатофункціональному просторі на території університету. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Світлана Бреус, Віталій Грунь. Харків новини.